Дороги всі ведуть до Риму, колись сказали мудреці. До нас ведуть шляхи незримі, завжди із книгою в руці. Тут джерело і знань, і сили, і дна морського глибини, часописи Петра Могили, вірші Шевченка і Франка. Всіх читачів вітаєм радо, коли до нас би не прийшли, і консультації, і наради готові дати ми завжди. Щорічно тридцятого вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Це день, коли прийшов час відвідати бібліотеку. І не тільки за черговою порцією їжі для розуму, а й для того, щоб привітати працівників бібліотечної сфери, які відзначають своє професійне свято.
У нас така країна є, там цікаво, все живе, добрі люди там працюють, що нас люблять і шанують.
На полицях там у ряд гарні книжечки стоять для дорослих і малят. Можна вибрать, почитать.
Я сюди завжди хожу, бо читати я люблю. Хочу я багато знати, хочу всім допомагати.
Якщо любиш ти читати, хочеш все на світі знати, книга тут всьому навчить, як на світі треба жити.
Ця країна загадкова, нас прийняти всі готова, бо її не забуваємо, бібліотеку ми всі знаємо.
Там і вірші, і казки, і поеми чарівні. Про Вкраїну рідну нашу щось дізнатись теж не важко.
Тільки книжку ти люби, гарно її бережи і доріжку до країни ти ніколи не згуби.